Значить, давайте так. Я зараз напишу деякий вираз. Всім видно, от, а квадрат помножити на а в третій. Всім видно те, що я пишу?
Так. Так.
Хорошо, кому що не видно, кажіть. Значить, дивіться, а в квадраті помножити на а в третій. Настя, почекай, і Єгор, поки нічого не кажіть. Віка, скажи, чому це дорівнює?
А в п'ятому?
А в п'ятому, а як ти це зробила?
Ну, основи ж однакові, а степені додаються правильно, ні?
Да, правильно. Ярослав Кирильцев, Ярослав, тобі зрозуміло це чи ні?
Да.
О, а ще якийсь там пацанюра є коло тебе, а хто то такий?
Це брат мій.
О, брат, в якому він класі?
П'ятий.
А, я поняв, ну хай сидить. Це примерно як Ярик в сьомому, йому так само буде. От, так, хорошо. Ярослав, тобі зрозуміло, чому це А в п'ятому буде?
Да. Додають степені.
Да, отлично, хорошо. Далі. Далі. А в четвертому, і це все до третьої степені. От, скільки, давай так, просто Ярік, що в сьомому класі, скільки це буде?
А в 12-му.
А в 12?
А в сьомому.
В якому?
А в 12-му.
А в 12-му, хорошо. Настя, що це буде, а в 12 чи а в сьомому?
А в 12-му.
Правильно, Віка?
В 12-му перемножаються.
Правильно. Так, Єгор, тут понятно, да, все? Єгор?
Да.
А, все понятно, добре. Так, тепер просто даю завдання, щоб ви всі виконали на швидкість. От хто перший виконає, це вже самостійно. Тому що мені спочатку треба зрозуміти, хто що знає. А в сьомому до а в п'ятому поділити на А в четвертому, помножити на Б в 12-му і помножити на Б в третьому. Спростіть оцей вираз. Спростіть оцей вираз. Кожен самостійно, потім мені скажете, що в кого вийшло.
Я вже зробила.
А ну, що в тебе вийшло? А ну давай, Настя.
А в 31 помножити на b у 9.
А в 31 на Б в 9, да? Хорошо, це Настя.
Так.
Чекаємо зараз Віку, Ярослава, Яріка і Єгора.
Я вже зробив.
Ярік зробив уже?
Я вже зробив.
Я це хто?
Єгор.
<laughs> Хорошо, Єгор, скільки це в тебе?
А у 22 на Б в 9.
А в 22 на Б в 9. Хорошо, дивіться, вже різні відповіді, вже хтось з вас не прав. Або Настя, або Єгор.
Я вирішив.
Ярослав, ти вирішив?
Да.
А можна поміняти відповідь?
Щас у Ярослава буде сама правильна відповідь. Він в сьомому класі.
Можна поміняти відповідь?
Що-що?
А там, напиши там А в 24. Там, да.
Отут, да, в 24-й?
Да.
Хорошо, давай, Ярослав, що в тебе?
А в 28
Ага.
помножено на Б в 9.
Помножено на b в 9. Дивіться, три різні відповіді, да, виходять. А ну давайте далі чекаємо, Віку чекаємо.
Стоп, я десь зробила помилку.
Я вже да.
Ну давай, шукай помилку.
Сейчас.
А в 28 помножити на Б в 9.
Так, це Ярик і Віка, дивіться, Ярик і Віка одна й та сама відповідь. Значить, ймовірно, ця відповідь найправильніша.
У меня получилось А в 29.
А це в кого вийшло? В Насті?
Настя.
Настя, а в 29-й, да?
Да.
29-та, хорошо. Ну, близько до цієї, ну, Настя, може перерахуєш? Бо тут 28, бачиш щось?
Ну, щось мене не то, я щось рахую, воно не то.
Сергей,
Да, Ярослав.
7 у 4 буде 28.
7 у 4 буде 28?
Или нет?
Ні, ну Ярик, дивись, от я ось записав, а в 28 на Б в 9, це твоя відповідь, правильно?
Ну, а при діленні ж степені віднімаються.
Правильно.
Да. Так, что-то опять не то. Где ты сделала?
А там опять ошибка 29. 29.
У мене А29 Б9.
Оце, і Б9, да? Так, значить, у Єгор ісправив себе. Так, це Ярослав, 7 клас. Що, от така відповідь в тебе теж?
Нет, если 7 у 4 буде 28 і плюс 1, ну да. У мене така теж, як у Єгора вийшла.
Ну, така як у Єгора, да?
Да, це неправильно.
А в 29 на Б в 9, я понял.
Да.
Хорошо.
А в мене А29 і Б9.
Це в кого? В Ярослава, да?
Да.
А в 29 і Б в 9. Значить, у Ярослава. Отака відповідь. Добре. А, так дивись, і в Насті така сама відповідь. У Ярика.
Да, 29, 29 там.
Все, я поняв. Тобто всі згодні з тим, що відповідь має вийти А29, Б9, да?
Да. Да.
Да.
От Вік, давайте, Віка, така в тебе відповідь?
Да, там на 33 віднімати, у мене 32 вийшло.
Я поняв. Ну ти згодна, що має бути якась така відповідь?
Да.
Настя.
Да.
Да, Ярослав, всі згодні, да? Тепер рахуємо.
Да.
Тобто має вийти А29, Б9. Так. А29, Б9.
Так, поїхали. Значить, починаємо рахувати. Це я витру. Значить, дивимося, а в сьомій і до четвертої степені. Зрозуміло, що основа переписується, да, а степені перемножаються, правильно?
28.
Да.
А 28.
Да, значить тут... Да, а в 28 тут буде. Значить, я це все убираю, це буде а в 28. Так, є таке. Далі, значить, множимо а в 28 на а в 5. Це буде а в 33, правильно?
Третє.
А в 33. Добре, я це все витираю і пишу просто а в 33. А в 33. Так, є таке. Тепер я а в 33 ділю на а в 4. Це буде а в 29 правильно. Б в 12 ділю на Б в 3, це буде Б в 9. Все правильно. Так, да, все, всі молодці. Значить, ребята, дивіться, формули скороченого множення, винесення спільного множника за дужки. От, ну, я думаю, ви все це десь чули. І я впевнений, що багато з вас знає, про що я зараз говорю, да? <laughs> От. Зараз тема наступна, розкладання на множники. Значить, дивіться, многочлен можна розкласти на множники двома способами. Перший – це формула якась, другий – це винесення спільного множника за дужки. Значить, дивіться, А в сьомій степені Б квадрат мінус А в четвертій Б. Значить, дивіться, які думки є спочатку. Давайте, які думки є. Давайте почнемо з Вік.
За дужки винести надо?
Що винести?
Що?
По четвертій і Б.
За дужки надо винести?
Ну да, розкласти на множники способом винесення за дужки.
Ясно.
Сейчас. Так, хто Єгор зробив?
Да. А в четвертій помножить на Б.
Єгор, що? А в четвертій помножить на Б, да, далі.
Дужки відкриваються, а в третій помножить на Б.
А в третій помножить на Б, ага.
І мінус 1.
Мінус 1. Бла-бла-бла-бла-бла. Ну, хорошо, допустим, в кого ще є? Це Єгор, да?
Да.
Єгор. В кого ще які думки?
Оце не пойму, де та один береться.
Оця одиниця, да, де береться? Хорошо, я поняв.
Це коефіцієнт.
Зараз я поясню. От Єгор правильно все сказав. Єгор, молодець. От.
Спасибо.
<laughs> Молодець, да, пожалуйста. <laughs> Значить, дивіться, що таке А в сьомій? Давайте я це закреслю. Ну, не закреслю, витру, але це було правильно, але щоб пояснити.
Дивіться, що таке А в сьомій? Це А в четвертій, да? Помножити на А в третій. Згодні? Це А в сьомій.
Да.
Всі згодні. Якщо хтось не згоден, зупиняйте мене. Все. Так, і тут b в квадраті. Що таке b в квадраті? Це b помножити на b. Згодні?
Да.
Я оце ось розписав отак от. Понятно, да? Тепер мінус, мінус. Тут просто а в четвертій b. Я просто переписую це все. Да? А в четвертій b.
Правильно.
Тепер, що спільне у них усіх є? Оцих двох доданків, що спільне є? Дивіться.
А4 і Б.
О.
А4 і Б.
О, є. Ми виносимо за дужки це все. Що спільне ми виносимо за дужки? Це значить А в четвертому Б, да? Помножити. Якщо ми ділимо, то що у нас з першого доданку залишається? Якщо ми ділимо во А3, А3Б, правильно, А3Б, А3Б, правильно.
А3Б.
Далі, наступне, мінус наш. Що залишається з цього доданку, коли ми оце винесли? Ми ділимо.
А, все, 1.
Да, 1. Так, ще раз, мені треба, щоб Віка зрозуміла.
Я вже поняла, да, она взяла.
Поняла, да? Ще раз, дивіться.
Да.
Як визначити, що в дужках залишається отут ось? Ми дивимося, в перший доданок ось такий ось. Ми його ділимо на те, що винесли. І ось тут пишемо результат. Далі, як зрозуміти, що тут на цьому ну, що з цього залишається, якщо ми винесли оце? Ми ділимо те, що було, на те, що винесли, да? І в нас одиничка виходить. Так, це все. Зараз на самостійне опрацювання, бо ви то так, да, я поняв, поняв. Зараз побачимо, як ви поняли. От. Так. А в п'ятій, Б в шостій, плюс А в третій, Б квадрат. Давайте розкладіть на множники методом винесення спільного множника.
Все.
Єгор, все, да, що буде, Єгор?
А в третьому на b квадрат.
А в третьому на b квадрат, ага.
Я тоже сделала.
В дужках на а квадрат b в четвертому.
Щас. А квадрат b в четвертому, ага.
І плюс 1.
Плюс 1. Хорошо, це Єгор. Єгор. Настя, що в тебе вийшло?
А куб, Б квадрат, в дужках А квадрат,
Угу. Ага. Угу.
Б в четвертій плюс одиниця.
Значить, Настя така так само, як і Єгор сказав. Ага, добре.
Да?
Дальше ж чекаємо Віку, Ярика і Ярослава ще.
Я вже.
Ярослав, ти вже, да?
Прошу.
Давай, Ярослав, що в тебе вийшло?
Віка вже.
І Віка теж, да? Давайте з Віки почнемо. Віка, що в тебе вийшло? Угу.
А куб помножити на b квадрат в дужках а квадрат b в четвертому плюс 1.
Да. Значить так, Віка є таке, те саме. Так, а ну давай, Ярослав Кирильцев, ну.
Так само, в мене теж так само виходило.
В мене таке саме вийшло.
Показувати.
Таке саме, да? У Ярослава сьомий клас, що вийшло?
Так само.
Так само, да? Так, добре. Тепер я вірю, що ви зрозуміли. Все, тепер все круто. Так, ви навчилися розкладати на множники. Як я вже казав, що розкладання на множники є, ну, двома способами можна. От. Перший спосіб — це оцей, який ми зараз розглянули, а другий — це формула. Формула. Формули скороченого множення. А квадрат мінус b в квадраті. Чому дорівнює? Давай з Віки почнемо. Віка, формулу цю пам'ятаєш?
Мана я.
Щас.
Щас, щас ми...
А мінус b помножити на а плюс b.
Я знаю.
А мінус b помножити на А плюс b, да? Хорошо, давай. Спочатку давай Ярослав маленький спочатку хай щось скаже. Сьомий клас, ну.
Ну, буде А плюс Б помножене на А мінус Б.
Молодець! <laughs> Так, Ярослав, що-що?
Я це знаю. Знаю це.
Молодець.
Все.
Ну добре.
Так.
Добре, давайте так, значить. Розкласти на множники ось такий ось вираз. Значить, 4 в квадраті мінус х квадрат. Так, давай, так, що, Єгор, давай ти, що буде?
2 мінус х, 2 плюс х.
Тобто ти вважаєш, що це буде 2 мінус х, 2 плюс х, да?
Помножить, да. 2 мінус х помножить 2 плюс.
Я поняв. Це Єгор. Так, Настя.
Я тоже так думаю.
Тоже думаєш 2... Ну дивіться, тут 4 в квадраті мінус х квадрат.
А, 4 мінус х і 4 плюс х, 3.
Настя, що значить я теж так думаю?
Не, ну у меня получилось тоже 4. Вы о чем?
Єгор.
Стоп, давайте заново.
Давай, 4 в квадраті мінус х квадрат.
Я запуталась.
4 мінус х, 4 плюс х.
Ну.
Ну, так, стоп. А в чем проблема была?
Ну ти сказала 2 мінус х, 2 плюс х. Понятно, це все. Віка, тут понятно чи ні?
Ну да, або 2, або 4, тут щось стоїть.
Ні, ну тут не 2, тут ось 4 буде.
Що 4? Да.
Тут 4, оце понятно, Віка? А Ярик маленький, це тобі зрозуміло?
Да, тут все понятно.
Так.
Я понял. Все, хорошо, отлично. Це саме просте, це тупо просте дуже. Тепер, давайте так, 16 мінус х квадрат, y квадрат. Отут.
Так таке ж. А, y квадрат.
Да, отут от.
4 мінус xy, 4 плюс xy.
Да.
Да.
Щас, щас, секунду. Запись.
Правильно?
Зараз, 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 зараз. 4 мінус xy, 4 плюс xy, да?
Да.
Да.
А в когось є інші думки?
Да.
Інші думки? Є, Віка, є якісь інші думки?
Ні, тут же 16 в квадраті буде 4.
4 плюс xy.
Да нет, 16 квадрата. Там просто 16.
Де 16?
Ні, ну а вообще 16 в квадраті це ж 4.
16 в квадраті це 4?
Ой, корень, господи.
4 в квадраті це 16.
Оце правильно. Ви все правильно сказали. Я вас хотів трохи збити з цього, з толку. <laughs> От, все це правильно. 16 це ж на самом деле 4 в квадраті, да? От, і, ну і так далі.
Угу.
Так, як ця формула називається? Ну почекайте, Єгор, як формула називається?
Різниця квадратів.
Віка, як формула називається?
Формула скороченого множення.
А конкретніше? Єгор правильно сказав, різниця квадратів.
Добуток суми різниці двох одночленів дорівнює різниці їх квадратів. А? І є теорема про добуток суми різниці двох одночленів.
Молодець! Во, молодець! Вот. Молодець. От малий знає. От. Правильно. Тільки дивись, ну, вообще в народі називають її різниця квадратів. Це трішки складніше даю. Так. 25х в шостій мінус 16 y в восьмій. Формула, ну, та ж сама. Розкладіть на множники.
І знаю,
Все.
А ні, а може і так.
я
5х в третьому мінус 4y в четвертому.
Отак як? 5х в третьому як? Мінус 4.
Мінус 4y, мінус 4y в четвертому.
Ага, і що далі?
І помножить на 5х в третьому плюс 4y в четвертому.
Плюс 4y в четвертому, да.
Да.
Плюс 4y в четвертому.
у мене так.
От. Ярик, сьомий клас, таке саме вийшло?
Так.
Точно?
Я ж самий перший ще вирішив.
Саме перший? Ну, молодець, от. Не то, що ці дев'ятий клас, да, от вони нічого не знають. Так, Віка, що в тебе вийшло?
Те саме, те саме.
Те саме, да? Настя, те саме, да, вийшло?
Так.
Так, ну, все, це всім зрозуміло.
У рівнобедреному трикутнику перше кути при основі рівні, друге бісектриса трикутника і проведена до його основи є медіаною та висотою трикутника.